Ваше минувший день народження. Отче Миколо, ми дуже дякуємо Богові за дар вашого життя, яке ви справді щедро посвячуєте служінню нашій церкві, усім вірним на парафії, потребуючим, убогим, страждаючим, усім тим людям, хто приходить до вас з надією отримати пораду, підтримку, допомогу, потіху, розраду.
Як добрий пастир, ви впевнено провадите довірене вам стадо до брам Небесного Отця, дорогою любові, миру, єднання, милосердя, дорогою святості.
Ми знаємо, як довго ви шукали ту церковцю, яка мала б стати для вас і для нас тим святим місцем, де можна було б забути про щоденні турботи, прийти і щиро помолитися до Бога і подякувати за всі ті блага, якими Він нас обдаровує. Церкву, яка б стала острівцем душевної спорідненості вірних.
Тож нехай Господь щедро обдарує вас усіма потрібними ласками, нехай Божа Мати огортає своїм покровом, нехай у повноті сповнюється у вашому житті Божа воля.
Я вибачаюсь. Хвилююсь, напевно. Я, звичайно, щиро вдячний за такі гарні слова, вони високі, але я, напевно, ще маленький до них, тому що ще треба працювати, знаєте. Хоч борода сива і вже 20 років я з вами, але, очевидно, радість на серці є, і воно приємно бути з вами, якось співпереживати вашим трудностям і своїм. Ми є одна родина, це важливо. І я б сказав, родина талановита. У нас маленька парафія, але дуже талановита. Ми маємо гарних майбутніх артистів, які гарно співають, мають талант до співу. Маємо тут своїх поетів, які пишуть такі оди, вірші гарні. Ну і маємо художників. Я хочу, можливо, і похвалитися, але якщо так люди роблять, Звичайно, якийсь вклад є в житті. Я хочу подякувати пані Тетяні за те, що вона зробила такий гарний портрет, подарувала. Звичайно, якийсь слід моєї праці в ваших серцях залишається. Тому дякую також пану Юрію, який недавно прийшов до нас і який теж подарував мені такий своєрідний подарок. Він, як кажуть, ну, як сказати, знаєте, таким гарним словом, подарував мені колеса до автомобіля. Я хочу їздити, знаєте, ну, хоч я їх ще не перевозу, вже весна на дворі, але це все рівно буде на майбутнє. Дякую всім вам за вашу сердечність, за ваші такі щирі слова, за вашу любов. Очевидно, є надія в те, що майбутнє за нами. Є надія в те, що майбутнє за нашими молодими парафіянами, які приходять і стараються бути в нашій церкві. Я радий всім вам і всім бажаю родинного спокою, миру в ваших домівках, такої, знаєте, порозуміння, злагоди. У мене в п'ятницю був така особлива зустріч, яка теж лишила слід в моєму серці. Ми були в Куряжській колонії. Є такий пан Ростислав Хитряк, його називають Артісто. Він такий має псевдонім Артісто. Він, можливо, знаєте, написав гімн Євромайдану. І він якраз цю програму зараз проводить по всій Україні, де діти – це є майбутнє нашої України. І бачачи тих дітей там, молодих, там від 15 до 20 років, різні обставини, різні долі в них складалися, але це є діти. І ці діти потребують любові, вони потребують батька, вони розкриваються. І він має такий, знаєте, дар до такого, що він їх дуже гарно з такої, знаєте, замкнутості приводить до спілкування.
І, звичайно, це є наша відповідальність, тому що ми не повинні бути байдужими до горя, до терпінь інших людей, до ближнього свого. Ми повинні давати цю любов. І зараз цей рік, який Святіший Отець оголосив своєю булою роком ювілейним, роком Божого милосердя, кожен з нас повинен нести, не бути байдужим в першу чергу і нести ту іскорку добра свого серця, своєї любові іншим, передавати, ділитися цією любов'ю. І це важливо. Тому дякую вам щиро, і хай Бог благословляє всіх вас. Христос ся рождає.
Отче, розпорядок який.
Я так. Я хочу.